Рустем Умєров повернувся в Україну. Це наш головний перемовник. Ви знаєте, давненько його не було вже в Києві. Ось така фотографія. Хороший настрій у президента України, в Рустема Умєрова сидять, обговорюють питання стосовно того, як там все відбулося в Майамі. Багатошарові перемовини стосовно миру, який може наступити чи не наступити. Перемовини можуть завершитися чи не завершитися. Але давайте от звіт від президента України на його телеграм-каналі. Що написано? Заслухали доповідь Умєрова та Гнатова. Гнатова ви теж бачите, після попрацювали з представниками президента Трампа. Зараз є підготовлені драфти, друзі, не фінальні документи. Драфт – чернетка, так, іншими словами, кількох документів, зокрема, і документи щодо гарантій безпеки для України, також щодо відновлення та щодо базової рамки для закінчення війни. Пункти на сьогодні зафіксовані так, щоб це відповідало завданню реального закінчення війни, необхідності не допустити третього російського вторгнення. Кожен раунд перемовин і зустрічі додає забезпеченості українським інтересам, і саме так конструктивно ми продовжуємо цю роботу. Бла-бла-бла, нічого конкретного взагалі, друзі, нічого не зрозуміло. І не зрозуміло, воно кудись рухається, воно буксує, воно зупинилося, воно рухається, воно має перспективу, воно не має перспективи. Ми переходимо до плана Б, С, Д і так далі. Що взагалі відбувається? Дивіться, от сьогодні Гончаренко написав, ну, розумні насправді речі, каже, переговори йдуть до свого закінчення, чи не йдуть до свого закінчення. Я думаю, це питання не лише у Гончаренка. Останнім часом я бачу дуже багато заяв про успішність переговорів, які звучать все менш впевнено. Конструктив. Основне слово – це конструктив. Якби рейтинг Гугла про слово року робили в грудні 25-го року, в Україні це було б точно слово «конструктив». А дедалі більше ми всі чуємо слова «а чи погодиться Путін?» На тлі гучних заяв Венса і Стуба, тут да, ключове, я говорю про перемовини, про те, як скоро вони скінчаться чи скінчаться взагалі. Значить, гучні заяви Венса і Стуба. Що взагалі сталося? Про що взагалі йдеться? Йдеться про висловлювання віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса і про його бачення взагалі того, що відбувається в перемовному треку.
Що говорить Джей Ді Венс? Це, друзі, інтерв'ю для американських засобів масової інформації. Велике дуже інтерв'ю, яке полягає в тому, на якому зараз там, на якій землі, грубо кажучи, стоїть позиція Російської Федерації і України. Джей Ді Венс стверджує, що насправді нам вдалося нарешті визначити, хто на що може бути згоден, а хто на що згоден бути не може. Що я думаю? Росіяни дійсно хочуть контролювати територію Донбасу. Українці, що зрозуміло, вважають це серйозною проблемою безпеки. Вони приватно визнають, що зрештою, ймовірно, втратять Донецьк, але, знаєте, зрештою це може статися через 12 місяців, а може й пізніше. Тож ця територіальна поступка є значною перешкодою в переговорах. Ця жахлива територіальна поступка, і це слід підкреслити. Я думаю, були що інші є менш важливі питання. Хто контролює, наприклад, електростанцію Запорізьку? Чи можна її контролювати спільно? Чи повинна вона контролюватися однією або декількома сторонами? І, звичайно, є питання про відбудову, на якому, як я думаю, українці, що цілком зрозуміло, дуже зосереджені, а росіяни менше зосереджені. І ми просто намагаємося вирішити всі ці питання. Тому я б сказав так, що зараз будь-яка конкретна група є перешкодою, так, мається на увазі група питань. Я дійсно вважаю, що всі, принаймні протягом останніх кількох місяців, брали участь в переговорах добросовісно. Очевидно, що деякі з цих речей висвітлюються в пресі, тому що люди намагаються використати свій вплив і сферу піар. Я схильний розглядати це як частину гри. Я не маю нікому ніяких закидів робити. Я просто розглядаю це як невід'ємну частину процесу. Ми спробуємо, друзі, так? Спробуємо вирішити цю проблему. Ми продовжимо намагатися вести переговори. Я думаю, і ось тут от це прям квінтесенція всього, що відбувається, і відповідь на питання, так що зрештою з цими перемовинами до Різдва, типу. Венс говорить, я думаю, що є велика ймовірність, що ми це зробимо. А далі не крапка, друзі, кома далі. Але є також велика імовірність, що ми цього не зробимо. <laughs> Ясно? А давайте ще я вас приб'ю просто от зверху ось таким цвяхом. NBC News пише про дуже дивний конфлікт.
Між Віткофом, який, ви знаєте, з Кушнером їздить до Москви регулярно, влаштовує собі зустрічі з Макроном, абсолютно нікого про це не повідомляючи, окрім Трампа, так? А в Сполучених Штатах справа в тому, що ми ж називаємо, є державний секретар Марко Рубіо. Це людина за статусом набагато вище якихось спецпосланців. Це начальник спецпосланців. А тут абсолютне порушення зараз субординації, яке привернуло увагу NBC News. І матеріал вийшов, ну, надзвичайно скандальним. Видання описує епізоди, про які раніше публічно відомо абсолютно не було. Описує те, як Віткоф без відома Рубіо створює різні конфузні ситуації. Конфузні ситуації на рівні Держдепу Сполучених Штатів Америки. Такого бардаку Білий дім не знав з часів Ніксона, я не знаю, і те там порядку було побільше. У кінці листопада, через кілька днів після переговорів у Женеві, спецпредставник Трампа організував переговори з українською делегацією у Флориді. Рубіо дізнався про це випадково, лише коли українці запитали у нього, у його представників, точніше, про цю зустріч. Так? А потім був ще один епізод. Окрім розбіжностей щодо України, Віткоф сперечається з Рубіо та посадовцями Державного департаменту щодо питань безпеки, особливо під час своїх поїздок до Росії. За словами деяких американських посадовців, у Віткофа відсутня захищеність зв'язку, бо він ставиться халатно до безпечної урядової системи. Сам Рубіо у листопаді називав фейком публікації в ЗМІ про те, що в команді Трампа є два протилежні підходи до війни в Україні. Але, як стверджують тепер журналісти NBC News, це не фейк. Це доводить низка епізодів, що відбувається в команді американського президента. І на якому рівні, вибачте, ну, це, звісно, в мене немає стільки авторитету, аби заявити, що це дитячий садок. Але в мене є компетенція користуватися фактами, які надають нам наші американські колеги в засобах масової інформації, для того, щоб робити висновок, для того, щоб інтерпретувати, хто, куди і для чого тягне, і що все це означає. І ще одна історія, яка, ну, надзвичайно не красить силу американського президента, це історія із імовірним імпічментом. Майк Джонсон, який виступав проти Трампа у справі Епштейна і дуже сильно, знаєте, підпортив йому там повітря у Білому домі, вимагаючи несподівано, так, несподівано оприлюднити плівки Джефрі Епштейна і, приєднавшись до представників руху МАГА, це пов'язано з сексуальним скандалом, а також зі скандалом з торгівлею дівчатами, людьми, так, 25 років тому. Епштейна, нагадаю, в живих вже немає, але файли зараз оприлюднюються, і пройшло це питання Конгрес абсолютно без спікера Майка Джонсона, який, виявляється, підтримав. Так от Майк Джонсон зараз раптом схаменувся і сказав: Боже, що робиться? Зараз я збільшу цю картинку, щоб ви подивилися. Робиться страшне. У разі втрати більшості в Конгресі Трампу загрожує імпічмент. Ну, звісно, з різних питань, не обов'язково з питань файлів Епштейна. До речі, файли Епштейна, дивовижні речі там відбуваються, такі казкові, магічні. Жодних згадок про Трампа в оприлюднених зараз файлах немає. Пройшли чистку, очевидно, через Пателя, голову ФБР. Ось, але суть в іншому. Спікер Палати представників США Джонсон попередив, що демократична партія нібито ініціює імпічмент проти Дональда Трампа, якщо республіканці втратять контроль над Конгресом у разі програшу на проміжних виборах в 26-му році. Закликає об'єднатися і не дати цій заразі розповзтися, яка вже розповзається, ну, зараза, так? Мер Нью-Йорка в нас хто? Демократ. Проміжні вибори також відбулися там в окремих територіальних округах зараз, і теж перемагають потихеньку демократи. І в демократів є дуже хороші шанси зайти все-таки і створити більшість у Конгресі. І хто тоді буде рятувати Дональда Трампа? Джонсон, коли робив заяву стосовно там приєднання до МАГА, оприлюднення файлів Епштейна, він грав в гру, яку програв, очевидно, так? І поставив під сумнів зараз взагалі спроможність Трампа. Ну, людина, я розумію, там в першу каденцію пережила два імпічменти. Не знаю, чи зможе він пережити третій імпічмент. І тоді, до чого ж я все це веду, і тоді до влади може прийти ось ця людина. Ситуативно, тимчасово, ВО, як завгодно. Віце-президент Джей Ді Венс. Абсолютний фаворит Дональда Трампа. Трамп неодноразово висловлювався стосовно, що це може бути наступний президент. Але ця людина може прийти, навіть їй не доведеться і вибори ніякі вигравати. І абсолютно після імпічменту досидіти ще, 2,5 роки в кріслі американського президента, виконуючи обов'язки американського президента. Людина, яка на хвилиночку виступає зараз абсолютно серйозно за культурні обміни між Києвом та Москвою.
За культурні обміни між агресором і жертвою. І він щиросердно не розуміє, чому цього досі немає. Що це таке за сусідство таке? Що це взагалі за війна? Ось яка перспектива. Тому я тут навіть не знаю, кого рятувати. Дональда Трампа чи наших перемовників, які, схоже, тішуться тому, що ну, там жодного перемир'я або там навіть рамкового документу до Різдва, очевидно вже, що не буде, так? А 90 мільярдів євро, які Європа пообіцяла Україні, ну це бюджет, якого ледь вистачить, щоб прожевріти нашій країні, не те, що воювати. І я не розумію оці от посмішки зараз на обличчях.